Марина з усмішкою дивилася на сина, який приміряв новий костюм. Високий, статний, темноволосий. Завтра її хлопчик одружується. Навіть не віриться. Ілля уважно розглядав своє відображення в дзеркалі, а потім задоволено кивнув. Костюм сидів як вилитий. Модний костюмчик? Хлопець обернувся до матері. І колір хороший, і виглядає дорого. Він і коштує дорого, подумала Марина, але вголос сказала. Я рада, що догодила. На весіллі точно пущу сльозу, як тільки тебе побачу при повному параді. На весіллі? Ілля нарешті відірвався від дзеркала. Мам, ти на весілля зібралася чи що? Ми ж домовилися, що тебе там не буде. Домовилися? Сину, я думала, що ти жартуєш. Та які жарти? Син нервово заходив по кімнаті. Ти що, забула, які у Віки батьки? На весіллі буде суцільна еліта. Ти ж почуватимеш себе там бідною родичкою, і я почну за тебе переживати. Мамо, ти хочеш зіпсувати мені такий важливий день? Син сів поруч з Мариною на диван. Взяв за руку і легенько стиснув. Мамусю, ну уяви, як убого ти будеш виглядати на фоні цих розфуфирених дамочок. Та в мене серце лопне від такого приниження. Ми з Вікою до тебе в інший день прийдемо, добре? Чайку вип'ємо або шампанського. Ти нас привітаєш і віддаси подарунок. У Марини серце стиснулося від образи. Рідний син наскільки соромиться її, що готовий виглядати на власному весіллі безрідним сиротою? Чому я убого буду виглядати, заперечила мати. Я до хорошого майстра на зачіску записалася і манікюр зроблю, сукню пристойну одягну. Яку пристойну? Це голубе старе лахміття? Гаркнув Ілля і знову заметушився по кімнаті. Значить так. Він став перед матір'ю. Якщо ти по-доброму не розумієш, то я скажу прямим текстом. Я не хочу бачити тебе на весіллі. Нехай я сволота, але мені соромно, що моя мати прибиральниця. Я не хочу, щоб ти своїм бомжовським виглядом ганьбила мене перед Вікторією ріднею. Так зрозуміліше. Марина, приголомшена зізнанням сина, не могла вимовити ні слова. Ілля мовчки взяв рюкзак костюм і попрямував до виходу. На порозі він зупинився. Ще раз повторюю, не приходи на церемонію. Там тобі ніхто не буде радий. Ілля поїхав кілька годин тому. За вікном вже настали сутінки, а Марина все ще сиділа на дивані у повному заціпенінні. Від шоку вона навіть не могла заплакати. Сльози прийшли трохи пізніше, коли жінка увімкнула світло і дістала з комоду старий альбом із сімейними фотографіями. У цьому альбомі вмістилося все її невигадане життя. Спогади обрушилися на Марину з такою силою, що важко було зітхнути. Стара потерта фотографія. Голубоока дворічна дівчинка зосереджено дивиться в об'єктив. Сукенка явно з чужого плеча. Поруч худа та дивна жінка. Розсіяний погляд, дурнувата усмішка. Навіть на поганому знимку видно, що жінка на підпитку. Марині було 2,5 роки, коли мати позбавили батьківських прав і вона назавжди зникла з життя доньки. Подорослішавши, дівчина навіть не намагалася шукати непутящу матір, а навіщо? Групова фотографія. Десятирічна Маринка з непокірними золотистими кучерями стоїть у другому ряду. Третя зліва. Життя в дитячому будинку було несолодким. Заклад, у якому виховувалась Марина, був точною копією неблагополучних притулків із документального кіно, знятого в лихі 90-ті. Кухарі крали продукти, вихователі кричали матом, а директриса заохочувала дідівщину. Її зовсім не цікавило, якими способами старші діти підтримують дисципліну. Три симпатичні дівчинки у формі офіціанток кокетливо позують фотографу на ганку закладу з трохи перекошеною вивіскою. Після закінчення школи Марина не надто заморочувалася з вибором професії, і вона швидко знайшла роботу офіціантки в придорожньому кафе з промовистою назвою «У дороги». Зарплату власник платив невелику, але головний дохід офіціанта – це чайові. А гарненькій спритній Марині клієнти давали на чай досить щедро. 12-годинні робочі зміни жахливо виснажували, але дівчина не падала духом. Самостійне життя сподобалося Марині.
Кімнату в комуналці їй дали простору та світлу. Сусіди, літня подружня пара, виявилися привітними. Гроші нехай і невеликі, але у Марини водилися. До того ж, вона несподівано відкрила в собі талант – уміння гарно одягатися за дріб'язок. Дівчина купувала одяг у секонд-хендах і перешивала, перекроювала, перетворюючи поношений одяг на модні речі. Літня галявина в лісі. Щаслива Марина сміється у великому вінку з квітів і листя та сидить на зеленій траві. Її обіймає за плечі симпатичний, темноволосий хлопець у такому ж вінку. Минуло скільки років, а у Марини досі завмирає серце при вигляді цього знімка. Вона вже близько року працювала в кафе у дороги, коли зустріла Максима. Тим літнім ранком у кафе було напрочуд багато людей. Марина носилася по залі з тацею, обслуговуючи нетерплячих клієнтів. Раптом дівчина спіткнулася на рівному місці й перекинула склянку з томатним соком на хлопця, що сидів за столиком біля вікна. По світлій сорочці повільно розливалася яскраво червона пляма. І Марина від жаху втратила дар мови. Зразу видно, що сорочка дорога. Не встигла вона опам'ятатися, як біля столика миттєво з'явився господар кафе. Стас почав метушитися навколо хлопця і кричати на бідну офіціантку, погрожуючи звільненням. «Ну навіщо ж так надриватися?» – усміхнувся хлопець і простягнув Марині ключі від автомобіля. «Не хвилюйтесь, я до батьків на дачу їду. У мене в машині є чиста футболка. Не могли б ви принести мені рюкзак із заднього сидіння? Я сам принесу, Максиму Миколайовичу». Услужливий Стас вихопив у Марини ключі, а то ця курка вам і в машині щось зламає. Залишившись наодинці з клієнтом, налякана дівчина нарешті змогла вибачитись. «Вибачте, будь ласка, зі мною таке вперше, чесне слово, а збитки я відшкодую». «Та заспокойтесь ви, які там збитки? Нічого страшного, дівчино, до речі, як вас звати?» «Марина. А я Максим». Він простягнув їй руку. Несміливо потиснувши руку незнайомця у відповідь, Марина вперше наважилася подивитися йому в обличчя. Привабливий хлопець, високий, спортивний, сірі трохи насмішкуваті очі та легка чарівна усмішка. Господар приніс клієнтові рюкзак і запропонував провести в місце, де можна привести себе до ладу. Проходячи повз Марину, Стас єхидно запитав. «Що стоїмо? Зміна що, уже закінчилася?»
Вона розраховувалася з закоханою парочкою, коли почула позаду веселий голос. «Марино, а ви не могли б приділити мені хвилинку уваги?» Вона обернулася. Максим у свіжій синій футболці сидів за тим самим столиком. «Приймете замовлення?» «Звичайно». Обслуговуючи симпатичного відвідувача, дівчина почувалася скуто. Щоки палали вогнем. Стас особисто провів хлопця до дверей, а потім підморгнув Марині. «Не ображайся, я спеціально на тебе накричав, а то раптом би він змусив за сорочку платити. Вона дорожча за твою зарплату». «А звідки ви знаєте цього хлопця?» «Та це ж Макс Скворцов, синочок нашого мера, та його в місті кожна собака знає». До вечора Марина так втомилася від багатогодинної метушні, що й думати забула про ранковий інцидент. У неї було одне бажання – скоріше дістатися додому і впасти в ліжко. На вулиці вже стемніло, невідомо скільки ще доведеться чекати автобуса. Раптом до кафе підкотила світла іномарка. Марина мимоволі відійшла від ганку, але, придивившись, упізнала автомобіль. Цікаво, що тут забув мерський синочок? Максим вискочив з машини, взяв із сидіння великий букет і направився прямо до Марини. Впритул наблизившись до здивованої дівчини, він сунув їй у руки квіти. «Вже закінчила працювати? Вибач, не знав, які букети тобі подобаються, тому обмежився банальними білими трояндами. Обіцяю, що потім даруватиму тільки твої улюблені квіти». «Потім?» – остаточно розгубилася офіціантка. «Навіщо?» «Як це навіщо?» Максим розсміявся. «Я ж за тобою доглядаю. До речі, такий чудовий вечір. Може, поїдемо кудись?» Марина вже забула, що неймовірно хотіла спати. Все, що зараз відбувалося, здавалося чарівним сном. І дівчина раптом зрозуміла, що готова поїхати з цим хлопцем куди завгодно. Але, на щастя, вона вчасно згадала про свій непривабливий вигляд. Старі джинси, проста футболка, на голові чорти що. «Дякую, але я жахливо втомилася. Сьогодні не можу», – з жалем сказала Марина. «Тоді завтра?» Максим не відступав. «Ну, тоді завтра», – відгукнулася дівчина. Наступного дня вони зустрілися, щоб уже не розлучатися. Це було кохання з першого погляду. Максим, студент економічного факультету, успішно здав літню сесію, і пара почала бачитися щодня.
У липні хлопець повіз Марину на відпочинок. У неї не було закордонного паспорту, тому вони провели чудові 10 днів у Сочі. Максим познайомив кохану зі своїми приятелями з університету. Веселою компанією вони часто їздили купатися, смажити шашлики на природі. Це було найяскравіше, безтурботне і незабутнє літо в житті Марини. Більше такого безмежного щастя вона ніколи не відчувала. Закохані вже почали говорити про весілля, але восени всі райдужні плани на майбутнє зруйнувалися в одну мить. Одного разу двоюрідна сестра Макса побачила на вулиці брата в компанії скромно одягненої незнайомки. З цього моменту життя Марини перетворилося на пекло. Сім'я Скворцових була категорично проти стосунків єдиного сина з якоюсь біднячкою з притулку. Мати Максима, його тітка та бабуся щодня телефонували Марині. А вони сипали на дівчину образи, погрози, вимагаючи, щоб вона залишила їхнього хлопчика в спокої. Двоюрідна сестра Макса приперлася в кафе і влаштувала там такий скандал, виплеснувши в обличчя офіціантки молочний коктейль з високого стакана. Старенькі на лавочці біля рідного під'їзду повідомили, що якісь люди цілу годину розпитували їх про Марину. Так, була тут недавно одна пані, підтвердив Яків Іванович, сусід по квартирі. Пропонувала нам з дружиною хороші гроші, якщо підтвердимо, що ти наркоманка, повія і алкоголічка. Але я виставив цю гієну геть. Марина нічого не розповідала нареченому, знаючи, що в цей момент вирішується питання про його поїздку за кордон за студентським обміном. Очевидно, на хлопця теж чинили тиск, тому що в його очах оселилася тривога. Іноді він напружено вдивлявся в обличчя коханої, але, побачивши її ласкаву усмішку, полегшено зітхав. За 2 тижні до від'їзду Максима в квартирі Марини пролунав телефонний дзвінок. «Це Микола Борисович», – почула вона у трубці жорсткий чоловічий голос. «Я батько Максима. Ти повинна розлучитися з моїм сином до його від'їзду. Скажеш, що у тебе є інший чоловік. Якщо проігноруєш мої слова, то гірко пошкодуєш». І, не чекаючи відповіді, мер відключився. Марина була готова віддати життя за Максима. Хіба вона могла відмовитися від того, кого так відчайдушно любила?
Коли коханий полетів до Лондона, навколо дівчини з космічною швидкістю почали відбуватися події, які вона досі згадує як поганий сон. Стас, підкуплений міським головою, раптово звинуватив офіціантку у великій нестачі, і дівчину заарештували. Марина була так приголомшена підлим вчинком свого боса, що навіть не подбала про надійний захист, коли справу швиденько передали до суду. Вона не сумнівалася, що дуже скоро з'ясується вся правда і ці жахливі звинувачення знімуть. Суд був схожий на фарс. Адвокат, наданий дівчині державою, тільки що не спав під час процесу. Зате обвинувачувач старався щосили. Кожен день Марина чекала, що з'явиться Максим і врятує її. Але подруга повідомила, що за чутками хлопець збирається продовжити навчання в Англії. Марині дали 3 роки, і вже у в'язниці вона дізналася, що чекає дитину. Про час, проведений у жіночій зоні, жінка заборонила собі згадувати. Занадто боляче. Охоплена відчаєм, вона поспішила перегорнути сторінку сімейного альбому. Темноволосий, сіроокий малюк. Марина ніжно погладила фотографію. Яким же ласкавим і кмітливим карапузом був її синочок. Одному Богу відомо, чого їй коштувало виростити хлопчика самотужки. Марина відсиділа 1,5 року, а потім вийшла за УДО. Дівчині неймовірно пощастило, що у неї не забрали дитину. На волі на її голову звалився цілий вир проблем. Ніхто не хотів брати на роботу молоду дівчину з маленькою дитиною, до того ж судиму. Дякувати сусід Яків Іванович через свого дорослого учня допоміг влаштувати Ілью в ясла. Тепер Марина могла б працювати, не покладаючи рук. Вона трудилася прибиральницею в ресторані, вечорами наводила порядок в місцевих офісах, у вихідні дні підробляла на автомийці, ночами шила наволочки і підодіяльники. В минуле Марина не заглядала. Навіщо їй зайвий біль? Поки жінка відбувала строк, всі старі зв'язки обірвалися. І одного разу вона випадково зустріла колишню подружку, і та повідомила, що господар придорожньої кафешки Стас розорився. Мер Скворцов переїхав із сім'єю до іншого міста, отримавши підвищення, а його син рік тому одружився зі столичною красунею. Марина проплакала всю ніч, а потім витерла сльози і пішла мити підлогу в ресторані. Потрібно було виховувати сина. Відтепер це її єдина турбота і радість.
За вікном почало світати. Невже Марина всю ніч просиділа над альбомом? Вона лягла спати, але думки про сина не давали заснути. Вона завжди так старалася порадувати його дорогою іграшкою, смачною їжею, модною обновкою. Вона була готова розбитися, лише б виконати всі його побажання. Ну, звичайно, по можливості. Якщо Ільї був потрібен новий гаджет, він спокійно оголошував про це матері, знаючи, що та обов'язково знайде потрібну суму. В крайньому випадку підрядиться мити підлогу ще в якомусь закладі. Звичайно, є і вина Марини в тому, що Ілля виріс таким байдужим егоїстом. Вона ніколи не скаржилась на втому, вона ніколи не брала листок хвороби, вона завжди підсовувала йому найсмачніші шматочки під час обіду. Не дивно, що хлопець ні разу не задумався, якою ціною матері доводиться заробляти гроші. А тепер її власний син соромиться Марини і не хоче, щоб скромна прибиральниця була на весільній церемонії. Дожила, гірко зітхнула Марина. А потім звернулась до портрету Ільї, що висів на стіні. Синочку, я 25 років тобі в усьому і усе віддавала. Але цього разу дію за власним бажанням. Вибач. Жінка підвелась з ліжка і витягла з тумбочки шкатулку, в якій за старовинним звичаєм зберігала свої накопичення. Плюс на картці лежала місячна зарплата, на вбрання, зачіску і косметолога вистачить. Поява Марини в реєстратурі спричинила справжній фурор. Вона завжди виглядала молодою, а після візиту в салон краси навіть, здавалося, зняла десяток років. Гості-чоловіки підкрадом поглядали на струнку, світловолосу жінку у розкішній синій сукні. Під час церемонії мати, витираючи сльози, любувалась серйозним, трохи розгубленим сином та його чарівною нареченою. Як добре, що вона прийшла сюди. Потім всі гості вітали новоспечених молодят. Ілля непомітно підібрався до мами і прошепотів. То, значить, моє прохання для тебе нічого не значить? Сподіваюся, хоч в ресторан ти не підеш? Не піду, Марина кивнула. Я вже побачила все, що хотіла. Доброго дня! Підскочила до них рум'яна від щастя Віка. Марино Анатолівно, ви виглядаєте дивовижно. Батьки запрошують вас разом із ними піти в ресторан.
Дякую, але мені уже пора. Як пора? Засмучено сказала Віка. Ілля, що відбувається? Справді, мамо, куди ж ти поспішаєш? У твого єдиного сина весілля. З напруженою посмішкою запросив Ілля маму у ресторан. Коли прийшов час батькам привітати молодят, Марина взяла мікрофон. Діти, будьте щасливі. Будьте щасливі і любіть один одного все життя. Коротка промова Марини містила скільки щирого почуття, що гості влаштували їй овацію. Спускаючись зі сцени, жінка мало не зіткнулася з високим чоловіком у дорогому костюмі. Його обличчя здалося знайомим, це неможливо. Неможливо! Вигукнув Максим, перегородивши їй дорогу. Марина, це ти? Що ти тут робиш, Максиме? Марина не могла повірити своїм очам. Батько нареченої мій бізнес-партнер. От запросив на весілля. Твій син такий симпатичний? Максим, хвилюючись, взяв Марину за руку. Може, відійдемо до вікна і поговоримо? Ти один? Без дружини? Та я вже 10 років розлучений, дітей немає. Вони провели годину у розмові. Максим розповів, як його батько, прилетівши до нього з-за кордону, повідомив, що Марина зустріла іншого хлопця і виїхала з ним до іншого міста. Здивований Максим не повірив батькові і, боячись образити кохану образливими підозрами, він спочатку вирішив дізнатися правду у найкращого друга. Товариш виїхав у дорожнє кафе, але не знайшов там дівчину. Власник і офіціантки одноголосно підтвердили інформацію, отриману від батька. Я тоді мало не зійшов з розуму від горя і залишився в Англії ще на півроку. Звідти повернувся вже до міста. Мого тата підвищили. Потім я одружився. Чи був щасливим я ці всі роки? Хоча б на хвилинку? Тільки в молодості. З тобою. Ну а як ти жила весь цей час? Давай не будемо про сумне, запропонувала Марина. Все ж таки весілля. Я тобі потім все розповім. А зараз запроси мене танцювати. Гості не могли відвести очей від зрілої красивої пари, що кружляла у вальсі. Ілля дивився на матір і не впізнавав її. Здавалося, що його мама дуже приваблива жінка, абсолютно молодша, відмовилася від особистого життя через сина. Заради нього. Ілля вперше в житті відчув справжній стид за себе. Тут хлопець помітив, що мама під руку з якимось багатеньким типом направляється до виходу.
Ілля догнав її і запитав: «Мамо, куди ти йдеш?» «Я йду». «Ти ж так хотів цього», – нагадала мати. «Мамо, пробач, але куди ти йдеш із цим дядьком?» «З цим чоловіком я готова йти хоч на край світу», – щиро сказала Марина. «До речі, познайомся, це твій батько». Максим і Ілля ошелешено дивилися на Марину. Невдовзі вона рішуче кивнула головою і посміхнулася. Думаю, що нам трьом чекає дуже довга і складна розмова.